Слава Ісусу Христу, вітаю, брати і сестри. Сьогодні п'ятнадцяте серпня в католицькій церкві, сьогодні урочистість на небовзяття Пресвятої Богородиці, як кажемо теж Успіння, а може краще взяття на небо, бо Марія не тільки заснула, але вона була взята тілом та душею на небо. І сьогодні ми отримали слово, цікаве слово, яке, ну, записане в Євангелії від, від Луки, про відвідини Єлизавети. Послухаймо. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. Війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід у твоєї утроби. І звідки ж мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радує дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, яке проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в Єлизаветі якихось три місяці і повернулася до свого дому. Так, в день взяття на небо Пресвятої Богородиці читаємо е, Євангеліє щороку, те саме, про відвідини Святої Єлизавети. Яке це має відношення, ця подія, небо, на небо взяття Пресвятої Богородиці, а тут відвідини Святої Єлизавети. Ну, я думаю, що Марія пішла в гори, піднялася. Марія постійно піднімається і вершиною, якби, підняття, в переносному сенсі, це буде, певно, на небовзяття. Да. Звичайно, в Біблії немає мови про небовзяття Пресвятої Богородиці.
Да. Але ми знаємо, що Марія завжди піднімається, вона завжди до Бога йде. І, і просто і в небо, на небовзяття це є якби вершина, це є, це є завершення цього, цього, цих, цих бажань Марії. Хотіла завжди бути близько Бога. Для мене це не аргумент, що немає мови, жодного слова, згадки про небовзяття Пресвятої Богородиці. Тому що, крім Біблії, ми ще маємо традицію. Ми знаємо, що Бог відкриває нам, якби в глибину нас запрошує цього слова. І, бачите, ми ж теж розвиваємося якби в церкві, можна сказати, Дух Святий якось так веде, пояснює це все таки Ісус сказав, Дух Святий вас усього навчить. Не? І ну, саме якщо мова йде про Духа Святого, в Біблії немає мови про молитву до Святого Духа. Ну, то немає жодної молитви до Духа Святого, немає. А ми молимося до Святого Духа. І ніхто не каже, що це проти біблійної традиції. Не? Так, Біблія не говорить про смерть апостола Павла чи, чи, чи Петра. Да, ну, а, а ми знаємо, що вони загинули мученицькою смертю. Да, слухайте, навіть, навіть такий факт, що жоден з апостолів не молився до Ісуса. Вони просили Ісуса, щоб Він навчив їх молитви до Отця. Да. Але те, що апостоли не молилися до Ісуса, означає, що не можна до Ісуса молитися. Ну, це було б взагалі якесь без, безглуздя. Не? Так, Ісус є єдиним посередником церкви. І кожна молитва під час Євхаристії доказом цього. Ми всі молитви заносимо через Ісуса, єдиного посередника, через Ісуса Христа, Господа нашого, який з тобою живе і так далі. Не? Натомість е, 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 ми можемо ставати перед Ісусом. Я можу ставати я сам з моїми братами, з моїми прихожанами, і можу ставати з Пресвятою Богородицею і моїми е, покровителями, е, братами, сестрами, які нас випередили на шляху до святості. І так є. Марія стає тут разом з нами і молиться е, до Бога через єдиного посередника Ісуса Христа. Не заперечує, не? Це навпаки підкреслює, якби, наш, що ми, що ми є в спільноті з святими теж. Не? Так, і В Біблії маємо певні фрагменти, які підкреслюють, що Марія, якби нам дають цей натяк, якби, не, вже, що Марія має своє місце на небі. Ну, перша, то така з традиції аргумент. Одна традиція каже, що Марія померла, ну, заснула, вибачте, заснула в Ефезі. Там вона мала жити з святим Іоанном, а він був, скажімо, єпископом Ефезу. А друга традиція каже, що це сталося в Єрусалимі. Здається, що більш, ну, правдива ця традиція, що це сталося в Єрусалимі. І, знаєте, перші християни дуже шанували мучеників, свідків Ісуса, як віддали життя для Ісуса, і намагалися ці мощі святих збирали десь там в катакомбах, там, де молилися, часом пізніше вже будували, навіть на мощах священ тих мучеників будували свої храми і так далі. Натомість, бачите, і ці мощі шанували дуже, як, як докази того, що була людина, яка на першому місці ставила Бога, навіть важливіше було, був Бог, ніж її життя. Але цікаво, що ніхто ніколи не шукав тіла Пресвятої Богородиці. Ні. Не шукали реліквії Пресвятої Богородиці. Другий аргумент – це Псалом сорок п'ятий. Він нам розказує про бенкет, який влаштував цар, Месія. Відомо, що Месія Ісус Христос, нареченою цього царя, це є церква, віруючи. І там читаємо, що стоїть цариця по твоїй правиці. І цариця, звичайно, в біблійному розумінні, це майже завжди мати царя, не його дружина. В царя могло бути декілька дружин. Мати завжди була одна мама. І стоїть цариця на, по твоїй правиці. Це теж якби в, це в цьому видінні бачимо Ісуса на престолі, це і на небі стоїть цариця по правиці царя, і, і діти церкви приходять на цей бенкет, який Бог для нас приготував.
Крім того, святий Йоанн, перебуваючи на острові Патмос, бачить жінку, яка одягнулася в сонце, і вона породила мужчину, дитину, який буде пасти всі народи залізним жезлом. Знаємо, що такого пастира, про такого пастира згадували пророки. Іоанн бачить Марію, матір Месії, яка одягнута в сонце, на, і породила Месію. Так. Він її побачив вже в, на небі, як вже завершила своє земне життя. Крім того, теж, знаєте, якщо смерть фізична є наслідком гріхопадіння наших перших, наших прабатьків, ми знаємо, що Марія не мала жодного, жодного гріха, тому що Марія як непорочно зачата, вона не скоїла жодного гріха. Гріх саме нам закрив шлях до неба. А Марія пішла якби цією дорогою, яку Бог передбачив для дітей церкви. На жаль, ми згрішили. Якщо смерть фізична – це є наслідок гріха, то, бачите, Пресвята Богородиця забрана з тілом та душею на небо, тому що гріх над нею вже не має, не має влади, не панує. Дякуємо Богові. І сьогодні, знаєте, важливо собі теж усвідомити, що Марія, коли співає гімн Магніфікат, вона там співає, що Бог вивищив смиренних. І Марія про себе співає, насправді. Вона є такою смиренною жінкою. Традиція каже, що вона навіть відмовилася від подружжя, вона хотіла жити для Бога в чистоті. Не тому, що, знаєте, люди вибирають дівоцтво, чистоту, без, безженний стан, не тому, що відмовляються від подружжя, що вони ненавидять цього, ні. Це просто показує, що в них є така ієрархія цінностей, що Бог є на першому місці, що вони деякі мають, які мають таке покликання, вони кажуть, що я просто хочу жити тільки для Бога. Марія є такою, такою людиною. І Бог е, побачив її велику любов, її бажання е, служити, служити йому усім серцем. І Бог їй дав неймовірний дар. Бог е, Запросив її, що вона стала матір'ю Месії, але Бог її забрав до себе теж. Хто сказав, що Бог не міг, так полюбив Марію, що не міг витримати і не забрав її з тілом та душею вже, бо, бо так її просто так її полюбив. Можна сказати, що е, на небовзяття це є е, така дія Бога, який помітив смирення, покору Марії і хотів мати її біля, біля, біля себе. І якщо ти себе сьогодні почуваєш, може, такою слабкою, така посудина пуста, яка нічого не має, відкрийся на Бога, запроси Бога в своє життя. Скажи Богові, дозволь Богові діяти в своєму житті. І якби по, на прикладі Марії ми бачимо, що Бог робить зі смиренними, з покірними людьми, які просто відкриті на Бога повністю. Вони нічого не мають свого. Кажуть: Боже, Ти єдине моє багатство. Як Бог бачить таку душу, душу, яка, яка так закохана в Богові, Бог не може витримати. І Бог дає особливу благодаті, особливу благодаті і прагне, щоб вона була з ним на небі. І я надіюсь, що ми всі там будемо, і я, і ти, будемо Бога там прославляти в присутності Марії, разом з нею будемо дякувати за велику любов Бога, яка вивищила смиренних, покірних, так, а тих, хто наповнений гординею, скинула з престолів. Саме так і Бог. Бог любить смирення. Марія є віддзеркаленням такого смирення. Слава Ісусу Христу!